3,5 тисячі гривень – ціна середнього чеку української родини на новорічний стіл 2024 року. Яким закупам віддають перевагу кам'янчани, дізнавалися на центральному ринку міста.
Такого не было никогда, чтобы 35-38 картошка. Будет до 40, наверное. Капуста 38-40 гривен, капуста. Морковка, буряк, цены смотрите.
Беруть усе, те, що дешеве. Дороге, я чесно скажу, можна стояти і 3 дня. А дешеве, ви бачите, люди стоять, стоять і беруть.
Ялинкові базари вже працюють. Це 19 локацій у трьох районах міста. Ми вже дізналися, скільки грошей потрібно готувати на покупку зеленої красуні.
Ціни дуже гарні, як для своїх. Можна сказати, від 50, ну і там уже 3-4 тисячі.
Ціни у нас демократичні. Від 100 до 500. Ну, в залежності від того, як ялинка виглядить. От, якщо симпатична, то дорожче, якщо не висока, то дешевше.
Якісні гірлянди – це запорука гарного настрою та вашої безпеки. Представники ДСНС та продавці гірлянд розповіли нашій знімальній групі головні правила вибору новорічного декору.
Гірлянди повинні бути якісні. Ймовірність того, що вона загориться, буде набагато менше, якщо цей прилад буде куплено в сертифікованому
Брендові вироби зазвичай йдуть якісні, там іде нормальний кабель, нормальна вилка, там зазвичай йдуть діоди, які будуть нормально працювати.
Самі актуальні новини напередодні новорічних свят у підсумковому випуску новин МІС ТВ. Повна версія вже на нашому YouTube-каналі. Не пропустіть.